Я навіть не знаю, як сказати. Оце найкраще, що я читала, напевне. Кубітум еамус, і такий він «What?" А то йому каже «Nothing». <laughs> Я готова татушку набити з такими написами. Playboy. <laughs> Та те, не те, що потоваришувати, у мене таке відчуття, що я з ними вже товаришую, і вони в реальному житті існують просто дуже далеко від мене. Отож, це перший роман Донни Тартт, опублікований у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Донна Тартт – американська письменниця, яка у цьому романі розповіла про студентів-класиків, які навчаються у Гемпденському коледжі та вивчають грецьку мову. Спочатку їх було п'ятеро, потім приєднався шостий і зруйнував їхнє п'ятірне гроно. Загалом вся книга про життя вермонтів та цих, здебільшого цих шістьох студентів, також присутні в таких другорядних проміжних ролях їхні вчителі, університетські знайомі і батьки головних героїв. Люди кажуть, що таємна історія – це перевернутий детектив, тому що на початку книги нас вводять в екскурс вбивства героя, якого звати Банні Коркоран. І загалом перший епізод до книги один розповідає про вбивство та головних героїв. Тому ми ще одразу знаємо, що сталася якась, якби, а не як не просто якась, сталося вбивство. І що далі, скоріш за все, є думки про те, що буде описане це вбивство, чи, можливо, ми дійдемо якось до цього, і так воно і сталося. І я зрозуміла, що мені подобається дуже читати книги, в яких присутня осіння естетика, вбивства, розслідування та, врешті-решт, оця інтелігентна нотка головних героїв. Безпосередньо хочу наголосити на тому, що в книзі присутні філологічні напрямки, а саме ця шестірка вивчає три мови, як мінімум, які я запам'ятала, це перша грецька, французька та латинська, і вони дуже часто комунікують цими мовами. Як вже прочитала, ні разу не хочу сказати, що шкодую. Навпаки, повертатимуся неодноразово. А тепер головні герої. Річард – оповідач, який є трішки таким закомплексованим, людина, яка жила весь час в бідній сім'ї та хоче переїхати і переїжджає до нового місця життя і хоче побудувати там своє, якби, майбутнє, кар'єру, навчатися. Потрапляє у Гемпден коледж, де розуміє, що хоче вивчати грецьку, але на грецьку набрана вже група. Він випрошує і таки домагається свого, що так його приймають на у це, у цю закриту соціально ізольовану спілку п'ятірну. І ось він знайомиться з іншими героями. Генрі впевнений в собі, Мовчазний, егоїстичний та, врешті-решт, цинік. Дуже начитаний і залежний від процесу навчання. Він постійно читає, займається саморозвитком, говорить різними мовами, знає більше восьми мов. Ось, і справляє на Річарда дуже таке приємне, величезне враження. Також є двійнята в цій групі Каміла та Чарльз, схожі між собою і як стилем життя, так звичками. Для мене особисто класним персонажем є Френсіс. Френсіс, я не знаю, чи мене забанять тут, Френсіс is a gay. Він такий slay boy, <laughs> любить швидко реагувати, дуже емоційний, панікує на кожному кроці, що б не сталося, він постійно панікує. Але в ньому є свій шарм, він харизматичний та особливо красивий, такий елегантний, вдягається в довгі пальта, красивий. Ну, коротше, любить стиль, грацію і розум. Останній Бані. Бані – любов моя єдина. Хвастливий, егоїстичний, але справедливий. Чомусь дуже необширно присвятили часу і зробили їх такими, ну, невпевненими в собі саме Чарльза та Річарда. Хоча вони мені сподобалися найбільше з цієї історії. В кінці ви зрозумієте, що його жарти виявились не жартами. І тому він справді дуже намагається шукати істину, хоч і через такі трошки тупенькі консенсуси. Банні із багатодітної родини, і тому, коли його відправляли у Гемпден коледж, вирішили його батьки, що грошей давати йому не потрібно, хоч вони й заможні. Тому він виживав як міг, завжди брав гроші у всіх, кого, кому йому не лінь було попросити, і через те він всіх бісив. В нього якісь проблеми з здоров'ям, якби, і він не може безпосередньо, як інші люди, вивчати мову. Він швидко забуває, що не може сконцентруватися і постійно губиться, є найгіршим учнем серед оцієї грецької класики. І тому всі його вважають таким псевдоінтелектуалом. І саме тому сталася така неприємна ситуація, яка описана на першій сторінці. А зараз я зачитаю, тому що ви знаєте, що книга має зацікавити з перших сторінок. У горах танув сніг, і Бані був мертвий кілька тижнів, перш ніж ми збагнули всю серйозність нашого становища. Адже, розумієте, він уже був мертвий протягом десяти днів, коли його знайшли. В історії Вермонту його пошуки стали одним з наймасштабніших. Нацгвардія, Ф Б Р і навіть армійський гелікоптер.
От так от. Екранізації, на жаль, немає, скоріш за все, її не буде. Якщо тільки дуже класний кінорежисер, мільйонер не зробить екранізацію, то поки його, типу, цей фільм не хочуть робити чомусь. Я намагалася максимально знайти схожі прототипи в реальному житті до героїв таємної історії, і я знайшла. Зараз представляю вам декілька фрагментів з того, як я уявляю героїв, щоб вам додати цієї естетики. А також хочу наголосити ще секундочку, що книга ідеально підійде читати восени. І так, знаєте, коли вже листя опадає, йде дощ, вечір, похмура погода, і ви такі сидите з чашкою чаю і читаєте про вбивство Бані Коркорана. Оце ідеальне чтиво. Та можете перегорнути, наступні певні епізоди будуть зі спойлерами. І ми доходимо десь до середини книги, де відбувається така неприємна історія, оскільки нагадаю, що вони навчаються на класичній філології. Вирішують провести обряд із вакханалією, і у них вдається. І в результаті вони просто кікнули якогось фермера випадково. І просто втекли звідти, з місця злочину. Про це дізнався Бані, якого не запросили, бо знали, що він язиката хвеська, і розкаже про це просто всім, не зможе стерпіти. Але він дізнався все одно. І почав їм через призму жартів та підколів погрожувати. Тому ці герої, а саме Генрі, Каміла, Чарльз та потім приєднався до них Річард, вони вирішують кікнуть Бані і роблять це успішно. І потім починаються обшуки, пошуки Бані, але саме в той час, коли вони вирішили його delete from life, і почав сніг іти. Сніг йшов дуже лопатий, і не змогли Нацгвардія та поліція знайти з першого дня Бані, як вони собі проявили план. Ну, не, не сталося, як гадалося. Ці підозри лягли на них. А потім Коротко сказати, деякі з героїв просто поїхали дахом і почали звинувачувати у всьому Генрі, але це так і є, це Генрі наполіг на тому, щоб убити Банні. А Генрі, Генрі дуже раціональний, холодний та різкий. Продумає кожен, кожну деталь, кожне слово, кожен рух. І він вирішує теж кікнуть і Чарльза, щоб він не мітався йому під ногами, як він сказав. Не сталося, як знову ж таки, як гадалося, і Чарльз приходить убити Генрі. Кінцівку я й близько не хочу говорити, бо отут я зараз відтворю відео просто, ви все зрозумієте. Це ні в казці сказати, ні пером описати. Найживіша книга, яку я читала. Її хочеться схавати, кожного героя хочеться прощупати, відчути в реальному житті, хочеться з ними потоваришувати. Та те не те, що потоваришувати, у мене таке відчуття, що я з ними вже товаришую, і вони в реальному житті існують просто дуже далеко від мене. Це мій гіперфікс осінній буде, серйозно. Я, я ні на краплю не шкодую, що прочитала книжку. Чому кажу, що Річард є ненадійним оповідачем і чому всі це так бісить? Мене це зовсім не бісить. Річард і справді є ненадійним оповідачем, оскільки він романтизує кожну частинку свого життя. І без цього ця історія була б кардинально іншою, психологічно нездорові були б люди в нашій уяві при прочитанні. Вони і так психологічно нездорові. Просто головний герой так їх ідеально розказує, описує, що вони здаються нам такими героями в обладунках, які так і треба було. Банні ж такий язикатий, вони вбили його за те, що він дуже багато говорить. Але ж насправді ми то розуміємо, що Банні говорив правду, хоч і не в такому інтелігентному та класному форматі, як могло б це бути, оскільки він ж має бути начитаним, розумним і висловлювати свої думки трошки інакше, але, ну, знову ж таки, не кожному дано граціозно розказувати про щось. І Банні якраз, на жаль, не набув цього титула за своє життя і поплатився життям, власне. Не, не здобув за життя, тому ним і поплатився. І з боку інших героїв я б не хотіла прочитати книгу. Просто не хотіла б. Кажуть, що хотять від Каміли в моменті, особливо, як вона, в моменті, коли був цей обряд, який вони скоювали в лісі, випадково die a farmer. І цікаво людям ще почитати загалом від Каміли, як вони спілкувалися дуже класно with her brother. Я вже починаю говорити просто навіть, як вони... В них... Ау, і ще я хочу сказати про те, що тут є неймовірно круті цитати по типу «Cubitum eamus», і такий він «What?» А то йому каже «Nothing».
Оу, я готова татушку набити з такими написами. Тим не менш, якщо сказати серйозно, вперше за прочитання книга у моєму випадку заслуговує повністю на десять з десяти. Тверда десятка. Попри... Та які попри, там немає мінусів. Донна Тартт зробила якби таку насмішку над даним жанром, над яким вона працювала, і виходить так, що люди не зрозуміли основний посил, що не можна ідеалізувати та наскільки своє життя, бо воно перетвориться на просто кошмар. Треба виділяти як раціональне, так і естетичне. Тому що навіть тут Генрі подейколи таке питав, він не знав, які треба пігулки пити, деякі там від температури, що треба пити. Він не знав, що насправді уже на місяці побували люди, і в нього був такий величезний шок, що людина перша вже побувала на місяці, а він, ну, він просто не вірив. Наскільки людина заглиблена в античну історію, що не вірила в те, що в сучасному світі є такі, такі дивні речі, як політ в космос, що, виявляється, вже є ракети і люди, які це зробили. Найголовніший посил книжки – це відокремлювати земне від вищої форми матерії. Я навіть не знаю, як сказати. Оце найкраще, що я читала, напевне. І обов'язково тепер, після цієї книжки, хочу прочитати «Вавилон». Поки що це тільки це, тому що грошей зараз обмаль. Тим не менш, як на мене, Річард ідеальний оповідач, ідеальний персонаж, хоч подейколи депресивний, але від інших я б не хотіла почути цю історію, бо вона мене просто би травмувала. Нехай це буде Річард, хоч занадто відтворено все так, з такими рожевими окулярами і з літаючими в хмарами крилами, але як є. Як воно б не було, це для мене ідеально. Наостанок скажу за деякі особливості. По-перше, книга має великий об'єм, якщо ви можете помітити. Всього лиш в романі присутні два розділи, це до вбивства... Ой, це до... Ладно, це до вбивства після вбивства. І заблокують, то заблокують. І наостанок, якби таке, така примітка. Те, що маленький шрифт. Зараз будь-яку відкрию. Розгорну, точніше, ось погляньте. Дуже маленький шрифт, і через те єдине, що мене на початку бентежило, це те, що я не могла сконцентруватися, бо дуже маленький шрифт, вкотре повторюю. Я би всім людям, які вступають на філологічний напрямок, порадила цю книжку для читання. Вона переплетена з цими подіями, з людьми, які вивчають мови.
І, ну, ви реально можете зробити для себе багато висновків цієї книжки. Я розпла... Я плакала п'ять разів! П'ять разів над кінцівкою я перечитувала по п'ять разів і плакала кожен раз. Люди добрі. Я просто ставлю десять і вимикаюся. Останнє, що хочу сказати, те, що жоден читач не дізнається, яка насправді була історія. Тому що з боку кожного персонажа Генрі, Френсіса, мого любімого Френсіса, з боку Каміли і Банні, і якщо не сказати Чарльза, то й Чарльза теж, з боку кожного персонажа буде сто відсотків різна історія, сто відсотків ви побачили все різними очима, але, на жаль, нам лишається тільки уявити це все. Якщо хтось буде читати, задумайтесь, наскільки величезну роль відіграв у всій цій історії недооцінений Джуліан.